Ревізія, розвиток і розбудова веслування на байдарках і каное в регіоні стала темою традиційної чергової зустрічі голови відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайла Кошляка цього разу з керівництвом одноіменної федерації, директорами дитячо-юнацьких спортивних шкіл і їхніми тренерами, де культивується цей олімпійський вид спорту. В роботі взяв участь начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов. Попри те, що наше місто має водноспортивний комбінат і один з кращих в Україні веслувальний канал, який до війни приймав практично усі національні старти найвищого гатунку, вже довгі роки ні для кого не є таємницею, що на сьогодні стан цього виду спорту у нашому регіоні і місті, зокрема, якщо не жалюгідний, то принаймні, м'яко кажучи, невиразний. Як повідав голова Федерації каное області, триразовий чемпіон світу, заслужений майстер спорту Микола Баранов, подібне в першу чергу стосується інвентаря і насамперед човнів та весел, як для тренувань дітей-новачків, так і веслярів спорту вищих досягнень, не говорячи вже про комплекти парадної форми для збірної області, для урочистостей на офіційних заходах і турнірах. Звісно, таке змушує провідних спортсменів, серед яких призери чемпіонатів світу і Європи, у пошуках кращих умов для занять, навчання і життя, що їх пропонують інші області, залишати рідні домівки. І сьогодні ніхто не гарантує, що понад триста дітей та підлітків, які наразі тренуються у Дніпрі, Кам'янському, Зеленодольську та Новомосковську, не підуть їхнім шляхом, залишивши ні з чим свої навчальні заклади і тренерів, які ростили їх роками. Зрештою, веслувальна спільнота не тільки нарікала і бідкалася, але й пропонувала шляхи виходу з ситуації, в якій вона опинилася, і в підсумку очікувано була почута, причому не для папірця і відмітки у ньому, що такі проблеми існують.
Було вислушано пропозиції тренерів, було вислушано пропозиції президії їхньої федерації. Будемо працювати, і є розуміння, що робити далі.
Зустріч була доволі плодотворна, дуже плодотворна, я так сказав би. Це вперше в історії, е, ну, за останні багато десятиріч, щоб отак зібрали всіх тренерів. Ну, є такі думки на завтра, що буде, будемо працювати далі. Нам запропонували нові условия роботи і взгляда, будемо взгляда на подальше життя спортивне, я маю в нашому виді спорту.
Окрім поглядів у майбутнє і пропозицій, голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк пообіцяв конкретну допомогу з придбання човнів для вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл та перспективних веслярів, а також сприяння в організації тренувальних зборів протягом року для лідерів збірної області. Як депутат і голова постійної комісії облради з питань сім'ї, молоді та спорту, він окремо домовився про візит і відвідини бази веслування у Кам'янському, свого часу однієї з найпотужніших не тільки в регіоні, але і Україні.